Короче, ребята, ніхера з цього роя не виходить. Цей бензонасос. Е, ну як бензонасос, насос подкачки. Ну, шляпа, короче, не робить він. Все, я вже пробував його і так, і сяк. Взяв я новий. Все. Новесенький бензонасосик. До мого мотора на чотири входи, тобто на чотири кріплення, бачите як. Такий самий, як там. Все то саме. Ну, качає цей насосик бодро. Я вже його попробував, бодро качає, не то що, а то й ні. Ціна питання шістсот гривень. сто вісім гривень доставка цього насоса подкачки. Зараз будемо його крутити. Тут нема нічого такого сложного. п'ять минут. Так, ребят. Все, там ми той сняли, ту шляпу. Зачистили, старе сняли, знежирили, намастили. Зараз будемо ставити прокладочку на герметик. Так. Есть. Тут тоже у нас герметозик на підошві. Так. Тепер наша задача його попасти туди, совмістити. А нема нічого сложного тут абсолютно. Так, він на базі. Тут у нас є гровера. І є у нас під шестигранник болти основні. Так. Зараз ми, ребята, його зафіксуємо і буде на мазі все. Так. Завівся, малыш. Конечно, не зразу завівся. І зразу, зразу третього прокачали його повністю, і тоді вже він. Є, баді. Лучший. Короче, ребята, вот така, вот такі пироги. Чотири поддони. Обрізали сцеплення. Зараз що ми витягуємо? Витягуємо цю машину. Нарівняємо, зараз розгрузимо її.
А водитель у нас від Бога. Машину залізти не може. Ноги не слухаються. Короче, рабочий, главное, все нормально.
А що руль?
Вилка вижимається. Все, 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 воно вже тебе викручене, Коль. Це гідроусилитель. Тут стоїть гідрач.
Ага, поняв.
Все, воно буде крутитися тільки на запущеному моторі. Ти не запустиш, бо хреновий холостий. Все, ногу, забирай ногу, Коль. Я помаленьку тебе буду.
Добре.
Все, улыбнись.
Не треба.